Доброго дня! Коротко про ситуацію в місті. Ми практично завершили вивезення накопиченого сміття з міста. Поточна очистка наразі відбувається в нормальному режимі. Однак полігони Львівської області оголосили, що приймуть лише дуже обмежений об'єм сміття з міста. Мені залишається сподіватися, що більше нікому не прийде в голову ідея організовувати нову блокаду та ставити в критичне становище наше місто. Паралельно відбуваються такі процеси. В четвер ми разом з віце-прем'єр-міністром Костіоном провели інспекцію Грибовицького полігону. Нам вдалося нарешті переконати селян, що подальше повне блокування доступу до полігону становить загрозу перш за все для них самих. Ми розпочнемо укріплення дамби, яке відгороджує озера з інфільтратом від населених пунктів. Однак досі невирішеним залишається питання щодо тіла самого полігону. Без згоди навколишніх громад ми не зможемо розпочати процес стабілізації рухомих частин полігону та його подальшої рекультивації. Окремо ведеться робота по ділянці на Яворівській Сірці. Працює науково-експертна група на чолі з академіком Ігорем Юхновським, яка має дати свої остаточні висновки до тринадцятого лютого. Ми повністю покладаємося на результати роботи фахівців і будемо приймати подальші рішення щодо цієї ділянки лише за погодженням з громадами тих міст та сіл, які є поруч з Сіркою. І остання новина на цю тему. Місто шляхом відкритого конкурсу обрало компанію, яка проведе повний аудит комунального підприємства «Спецкомунтранс». Перевірку здійснить аудиторська компанія Д К «Україна», яка входить в авторитетну міжнародну групу Nexia International. Як ви знаєте, останні місяці внаслідок блокади нам довелось вивозити сміття на різні полігони по Україні та виділяти під це додаткові кошти з бюджету. Я найбільше зацікавлений, аби кожна гривня, потрачена для ліквідації кризової ситуації, пройшла через перевірку незалежних експертів. І наостанок. Нещодавно ми відкрили новий дитячий садочок на Кульпарківській сто вісімдесят два. Він розрахований на чотириста дітей і наразі набрано лише сто тридцять. Закликаю зголошуватися тих, кому це потрібно. Загалом в сімнадцятому році ми плануємо відкрити двадцять дві нові групи в садках, а у вісімнадцятому ще двадцять чотири. Такий об'єм дозволить вийти в наступному році на нульові черги в садочках. Кохайтеся, народжуйте, а місцями в садочках ми вас забезпечимо. Дякую за увагу.